У Черкасах завершують ремонт дороги на вулиці Чигиринській. Тут уже відфрезерували старе покриття і поклали новий шар асфальту. Нині бригади працюють уздовж провулку Семена Палія і на ділянці вулиці Олени Теліги. Крім того, працівники ЧЕЛУАШ здійснюють аварійно-ямковий ремонт. На заміну покриття передбачили сто двадцять мільйонів гривень. Додатково для ремонту затвердили ще сорок три вулиці.
Скажімо так, від вулиць, ну, як Надпільна, наприклад, особливо біля стадіону, ці колійність будемо прибирати. Це мається на увазі магістральні вулиці, до невеличких вулиць, на яких взагалі не було покриття. Це, як для прикладу, там колишня вулиця Гвардійська, зараз Святослава Хороброго, провулок Віри Борушевської, колишній провулок Пацаєва в районі, де